Так, друзі, приїхали з Ніком на реабілітацію. От, і щось в мене, не знаю, може хто мені підкаже, що в мене з батареєю. Що може таке бути? Дивіться, повний заряд стоїть, так, там повно зелених цих. Не видно, ось, ось видно, бачите, повний заряд. Я її зарядила, а, бо вчора зовсім вона сіла і перетяг... почала, перестала тягнути. Було дві полосочки, вона перестала тягнути. От. А сьогодні я її поставила новеньку, і вона не тягне, не хоче тягнути. Я от сюди переключаю. А, от бачите, все однаково на кожній швидкості, що один, що два, що три, що вісім. І як взагалі без батареї. Що це могло таке статися? Чи батарея вже вийшла з цього, із строя? Може, хтось велосипедисти мені, мене дивиться і підкажете, що це могло. Вчора воно там щось тріскало. Тріс, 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 тріщало. Може, треба поїздити, щоб вона якось пристосувалася до велосипеда. Я такий спеціаліст, що я вам нічого не можу пояснити. Але може мені хтось щось підкаже, щоб батарея працювала. Ще ось уточнення, бачите, включаю. По-моєму, такого пас раніше не було. Що це значить пас? Хто мені може підказати? Що воно значить, що воно пише пас? Погода така класна, дивіться, яке небо. Супер. От уже все, в Нідерландах почалася весна. Уже робляться роботи, бачила, робітники комунальні вже наводять порядок, прибирають сухе листя, пропалують. Все починається на місяць раніше, ніж в Україні. Так, і швидко, швидко так все, все проростає, все розцвітає з такою швидкістю, тільки встигай наводити порядок. Пташки співають, сороки скрикочуть. Нік не хоче мене знімати на велику, хоч сама познімаю, яка це в мене машина. О, і не працює батарея. Всім привіт з Нідерландів.